А зараз підійду, покажу, чим оприскую. Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас 12 травня. І почали робити вже, ну, можна сказати, друге основне оприскування садочка. Перше було в кінці квітня, а це вже почали у 12 травня. Значить, і після цього вже будемо дивитись по ситуації, так сказати. Обробляли топсин М, Актара, карбомід, монофосфат калію і додали ще бор для того, щоб гарненько був горішок, ну, що вже дерево не маленьке, але ну, тут це у нас маточник, звісно, але все одно горішки то є. Плюс така була важка весна дуже, дуже чимало, особливо молодих дерев попідмерзало, тільки почнуть скоро тільки відходити. Але ще це багато залежить і від сортів, так сказати. От, наприклад, каталонський, йому взагалі майже було по барабану. Ось бачите, який він красивий, прекрасний сорт. Українська селекція така, як трішечки попідмерзали, ну не критично. Трапезунд Крим підмерз добряче, тому по-разному. По-разному. Але що, але каталонський, звісно, молодець. Я раніше про його думав погано, тому що він пізновато вступає в гарне плодоношення, але якщо ти дочекаєшся цього, то, звичайно, будеш радуватись. Тому не викидай його із, так сказати, того, що він буде у мене один із основних сортів, так сказати. Що ще вам сказати? Артемка працює, тому що сам не встигаєш. Я роблю бак і він обробляє. Я ще іншими справами займаюся. Такі справи.
Все, в принципе, прекрасно. Работаем. Жизнь продолжается. Надіюсь, що ця вся фігня війна скоро закінчиться. Путін пошвидше здохне і все буде добре. Так, невеличкий добавка до відосика. Працюємо в садочку, який чисто на горі. Посадка 4 на 4. Я вважаю, до гектара можна садити 4 на 4 спокійно. А далі 4 на 4, або якщо хтось хоче інтенсивно дуже, то садити можна 4 на 3, 4 на 2,5, а потім десь через років 10-15 через один видаляти і буде або 6 на 4, або 5 на 4. А зараз підійду, покажу, чим оприскую. Так, друзі, бор. Це я скинув у лоточок, це то монофосфат калію. Підкидаю десь 15 грам на 10 літрів води. Карбамід, актара і топсин М. Топсин М. Оце таки працюємо. Такий наш садочок прекрасненький. Дай Бог бистріше восстановиться. І все буде добре. Трішечки, конечно, ця весна, скільки я вже 9-й сезон займаюсь. Такого, щоб в 10-х числах травня попідмерзало. Ну, бувало там 3 травня морозчик, 5 максимум. Ну що, 10 і далі, а у Карпатах <laughs> ішов дощ, то такого, конечно, ой, дощ кажу, сніг біля гор, то це, конечно, да. Я такого ще не наблюдав, не бачив, не чув за моїх 34. Це, конечно, перший раз. Ну нічого.
Дровцята будемо, трішки треба буде порубати. Пройдемо зараз маточник і далі підемо у молодий садочок, той, що на горішки, там четверте літо, третє, четверте, вірніше третє, чи ні, підчекайте, да, четверте, третє і друге літо. Те, що, звісно, молоде друге літо дуже постраждало від шкідників, ой, від шкідників, кажу, від морозів багато. Те, що друге, третє, друге, особливо перше, друге посадки постраждали, попідмерзали. Нічого, я думаю, буде нормально, восстановиться. Підемо їх теж поприскаємо, тільки без актари і цього, просто карбамід і монофосфат калію. Трішечки хай восстановиться. А будемо обробляти, так може так невеличку нарізочку зроблю вам. Всім успіхів, всім гарних днів, років, місяців і так далі. Всім гарного життя. На зв'язку. Ставимо лайки і робимо якісь невеличкі коментарі. Це дуже важливо для розвитку каналу. До зустрічі!